Пропоную відгадати загадки, щоб дізнатись, що ж нам осінь-чарівниця в дарунок підготувала. Їх довгий жовтий ніс глибоко у землю вріс. Так, це морква. Я червоний і товстий, борщ без мене не смачний. Правильно, буряк. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Як ви здогадались, це капуста. Червоненький і кругленький, у салаті він смачненький. Вірно, це помідор. Заховалась під листом зелена мишка із хвостом. Огірок. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Дійсно, це цибуля. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Як ви здогадались, це картопля. Подивіться, які щедрі дарунки осені ми з вами зібрали. Всі вони містять в собі корисні вітаміни.